Зовсім не очікувала, що нещодавна поїздка в Україну так мене змінить. Минулого тижня я була в Запоріжжі, у прифронтовому місті. Поїздка припала на масовані обстріли, балістика, F P V, усе як завжди, на жаль. Чесно, я дуже злякалась, але говорити хочу не про це. Після тієї ночі в мене був запис до лікаря. Їхати не хотілося, стан пригнічений, апатія, голова повна важких думок про руйнування будинків, про загиблих. Але поїхала. Люди навколо живуть, відкривають магазин, говорять про знижки, про нові товари, жартують, чекаючи маршрутки. На зупинці дві жінки сміються, діляться новими рецептами пирога з грушами. Про війну я почула лише одну коротку розмову. Ну от бомбять наші села, цивільних, приватний сектор, а на фронті на віслюках їдуть. Ну що ж за дурні, а таке нам лихо роблять. Ой, і не кажи. Ех, не дадуть нам постаріти. І ця фраза мене просто обпекла. Не дадуть постаріти. Ми так поспішаємо, але водночас постійно все відкладаємо, ніби маємо нескінченний запас днів, років. Життя – це найцінніший дар, і він такий крихкий. В одну мить все може зупинитися. Мабуть, найбільше щастя – це просто прожити життя до кінця, не втратити його посеред дороги, прожити, а не проіснувати. Залишити щось після себе, спогади, які житимуть у серцях тих, хто після нас. Сучасний світ подарував нам можливість закарбувати спогади на фото, у відео, в словах, але водночас цей світ може і не дати нам просто постаріти.